Всім привіт! І ми працюємо. Поки морози вдарили, плануємо трохи удобрити під картоплю. Кума визвав на новому тракторі. По ледачому вивозимо удобрення. Іспитуємо нову техніку. Ну, правда, він вже її іспитав. Турбінка свистить то, що треба. Газує. Це потрібно бабошку дивитися, як треба пользуватися челюстним ковшом. Тут у нас пшеничка, як ви знаєте, вона не нічого їй не буде. У нас на вулиці сьогодні мінус вісім було. І сніжок випав. Михайлович техніку вигнав, а ми відоси знімаємо. Так, якось так. От і кучки почти нема, і вже територія трохи услана. Добре, коли така техніка з реверсом, що взад, то що вперед. Котел холмово працює, газончик пихтить, прогрівається, бо холодний. А потім на вечірню прогулку вийти трошки попрацювати вилками. Гарно турбінка працює.
І буде город удобрен. Замість роу шість або роу чотири буде у нас погрузчик. <laughs> Кумець знає, що робить. Хоп, і вперед. Так що якось так, тут ще пару ковшиків. Да і будемо закруглятися. Всім дякую за перегляди, підписка і все буде Україна.